Друзі, наступний поєдинок розпочався. На черзі матчу з дивізіону третя ліга Рабона проти ФК "Гора". І дотик до центру. Головко. Хоменюк, Хоменюк і Віктор Олексюк забрав м'яча. Момент має Рабона. Удари не забиває. Бондар як же не забиває. Ну і засейвив Ломака цей момент. Забирає Черепахін, від нього уведення на Загоруйка. Він одержав зворотний пас від партнера і гол Рабона на четвертій вже подвоє свою перевагу. Загоруйко. По сигналу. Жук, Жук низом. Ломака відбивається удар. Олексюк на ньому. Олександр Пасічнюк праворуч розгортає точно. І Віталій віддав Колядич. Колядич набирає правим краєм, переслідує Фесюра, удар. І виконує Жук. М'яч опиняється у воротах. Арбітр вказує на центральне коло. Гол Рабона. Перед... Що ж, друзі, Рабона виходить на другий тайм із ще одним взяттям воріт.
Бондар з м'ячем залишається. Бондар відривається іще від Пасичнюка. Пас до штрафного майданчика і Ярин. Роман не відправляє м'яча у ворота. Не влучно вистріляє з правої Черепахін швидко у гру. Загоруйко переправляє до центру м'яча. Бондар! Невже Бондар сьогодні забиває? Що зараз робитиметься з нашим чатом? Забиває Олексій Бондар. Так, дуже актуальна апеляція. Треба було взяти вар. Олексій Ломака. Сафронов. Передача, момент і не забиває. Головку тут впритул. Але Черепахін засейвив. Удар відкрили. Атака від Рабони. Прикидає праворуч Загоруйко. Віктор Олексюк. Передача. Бондар. Женжера. І намагався він повертати. На власній підхопить м'яча. Кеп Рабони Віктор Олексюк. Загоруйко. Бондар. Загоруйко підійняв. І першим дотиком гол Віктор Олексюк. сім нуль. тридцять восьма хвилина. Жук. Бондар. Що за моменти Олексія Бондаря цього матчу від одного з виконавців. Зараз від Бондаря. Та й суперник теж цим грішив. Дивимося за штрафним. Стартуватиме заключна хвилина чистого часу. Ну а Яровий направо Хоменюк переводить м'яча на кутовий Черепахін.